Добрий день, учні 4 класу. Сьогодні у вас математика в асинхронному режимі. Сьогодні ми далі будемо знайомитися з письмовим діленням на одноцифрове число. Знайди вираз, який відповідає розв'язанню, і дізнаєшся, у якій країні винайшли папір. Отже, так, блакитний – це Китай. Виникнення паперу в Китаї – заслуга стародавнього винахідника Цай Луня. Саме завдяки ньому людство отримало новий поштовх для свого розвитку і процвітання. Знайди вираз, який відповідає розв'язку, і дізнаєшся, у якій країні винайшли друкарський верстат. Так, це Німеччина. Першим верстатом традиційно вважають верстат, який винайшов Йоганн Гутенберг, який жив у Німеччині в 15 столітті. Але насправді він з'явився набагато раніше і зовсім не в Європі. Знайди вираз, який відповідає розв'язку, і дізнайся, в якій країні винайшли телефон. Так, це Шотландія. У 1876 році Олександр Грехем Белл приєднав дві чашки ниткою і використав їх для розмови з одного кінця та прослуховування з іншого. Це заклало фундамент для ще одного революційного винаходу, який сьогодні є гаджетом, якого ми всі тримаємо в руках чи кишені. Знайди вираз, який відповідає розв'язку, і дізнаєшся, у якій країні винайшли всесвітню павутину, тобто інтернет. Англія. Як ми знаємо, всесвітня павутина World Wide Web вперше спрогнозував Артур Кларк, коли він написав, що машини одного дня принесуть накопичені знання про світ у наші пальці, поєднуючи телефони, фотокопіювач, телебачення та комп'ютер. Записуємо. Сьогодні у нас 3 жовтня. Класна робота. Винахідником вертольота є київський авіаконструктор, який емігрував до США, Ігор Сікорський. Винахідник народився у 1889 році, а помер у 1972 році. Скільки років прожив Ігор Сікорський? Давайте з вами розв'яжемо. Отже, віднімаємо 83 роки. Пропиши каліграфічно знайдене число.
Розглянемо алгоритм письмового ділення числа 564 на 4. Першим кроком що ми робимо? Записуємо вираз. Другим кроком прогнозуємо, скільки цифр буде в частці. 5 ділиться на 4, тому в частці буде 3 цифри. Далі 5 поділити на 4 без остачі не ділиться. Це 4 на 4 дорівнює 1. Записуємо у частці 1. Записуємо 5 відняти 4, залишається 1. Записуємо поряд число 6, що у нас виходить 16 десятків. 16 поділити на 4 – це буде 4. 4 помножити на 4, перевіряємо множенням, це 16. Далі в нас залишилась ще одна цифра, цифра 4. Зносимо її, це одиниці. І отже, 4 поділити на 4 – це 1. Записуємо цифру 1, перевіряємо множенням. 1 помножити на 4 дорівнює 4, 0. Отже, залишку не маю, читаю частку 141. Перевіряємо, якою дією ми перевіряємо ділення, дією множення. 141 помножити на 4. 4 на 4 – 4, 4 на 4 – 16, 6 пишемо, 1 помічаємо, 1 на 4 – 4 і 1 – 5, 564. Отже, ми правильно зробили завдання. Записуємо. Вирази 169. Знайди частку письмово і зроби перевірку множення. Отже, спочатку ми робимо письмове ділення. Записали вирази. Далі робимо, прогнозуємо, скільки цифр буде в частці. 3 поділити на 2, 3 більше, ніж 2, тому буде 3 цифри. Перше, 1 помножити, 3 поділити на 2 – це 1. Перевіряємо множенням. 1 на 2 – 2, остача 1. Зносимо наступну цифру. Це 8, виходить 18 десятків. 18 поділити на 2 – це 9. Перевіряємо множенням. 9 помножити на 2 – 18. Віднімаємо 18, 0 не пишемо, зносимо 6. 6 поділити на 2 – це 3. Перевіряємо множенням. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Отже, 0. Частка 193. Перевіряємо множенням. 193 помножити на 2.
3 на 2 – 6, 2 на 9 – 18, 8 пишемо, 1 помічаємо, 1 на 2 – 2 і 1 – 3. Тобто ми зробили правильно. 648 поділити на 4. Перше, що ми робимо, скільки цифр у частці? 6 більше, ніж 4, тому буде 3 цифри. Перша цифра 1 помножити, 6 поділити на 4 не ділиться, ділиться 4, це 1. 1 на 4 – 4, віднімаємо, остача 2, зносимо наступну цифру 24. 24 поділити на 4 – це 6. Перевіряємо множенням 6 на 4 – 24, зносимо наступну цифру, це 8. 8 поділити на 4 дорівнює 2. Перевіряємо 2 помножити на 4 дорівнює 8. Отже, частка 162. Перевіряємо множення. 162 помножити на 4. 4 на 2 – 8, 4 на 6 – 24, 4 пишемо, 2 помічаємо. 1 на 4 – 4, 648. Номер 169 до кінця виконуємо самостійно. Допоможи Любчикові прокоментувати кожен крок алгоритму ділення числа 687 на 3. Зробіть це самостійно. Записуємо задача 171. Розв'яжи задачу разом із умовою. Один кур'єр доставив 60 пакунків за 6 годин. Інший кур'єр може доставити ті ж 60 пакунків за 5 годин. Скільки годин потрібно було б двом кур'єрам, щоб доставити 88 пакунків, якби вони працювали разом? Отже, що ми можемо сказати про задачу? Що є один кур'єр. Він доставляв 60 пакунків за 6 годин по невідомо пакунків. Далі є інший кур'єр. Другий. Він доставляв 60 пакунків за 5 годин, теж невідомо по скільки годин. Питається, скільки вони разом доставлять 88 пакунків. Тобто це задача на спільну роботу, так? Але спочатку нам потрібно дізнатися, по стільки пакунків кожен доставляє за одну годину. Перша дія. 60 поділити на 6 – це 10 пакунків за одну годину, це перший кур'єр. Аналогічно, як знайти, скільки другий кур'єр? Тобто, що ми робимо? Так, звичайно, ми 60 ділимо на 5. Отже, це 12, це другий кур'єр.
А тепер нам потрібно знайти, скільки вони разом. Це третя дія буде, і поділити 88 на те число, яке ви знайдете. Третю, четверту дію запишіть самостійно, так само, як і відповідь. Запишемо рівняння 173. Але нам потрібно розв'язати не всі рівняння, але ті, які шукаються діленням. Отже, перше на знаходження невідомого множника. Щоб знайти невідомий множник, потрібне добуток поділити на відомий множник. Отже, нам підходить. Записуємо. 5 помножити на х дорівнює 905. Х дорівнює 905 поділити на 5. Х дорівнює 181. Перевіряємо. Отже, сума дорівнює числу. Наступний вираз – це на невідоме ділене. Невідоме ділене знаходиться множенням, тобто вони нам не підходять. Два останніх вирази ви працюєте самостійно. Якщо вам потрібно ділити стовпчик, ви можете це робити поряд з виразом, щоб не помилитись, так само, як і множити. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.